Всім привіт! Доброго ранку чи дня вже, навірно. <laughs> Мої пригоди з м'ясом продовжуються. Ось так кипить помалесеньку голова наша на паштет, бо вчора я вже не хватило в мене сили і духу зварити, бо її треба тепленькою розібрати, щоб кісточки ніде не пропустити міленькі. Тож вару сьогодні. Вона ні цілу ніч мокла. А поки голова вариться, тим часом є в мене інша забота. Ось лишилося таке салко, де із грудинки там є кусочки. Ось такі, де на голові щоки обрізала. І таке, в общем, де пішло із м'язком. Хочу його замаринувати, не фокусується, замаринувати і закоптити. Ми вже пробували коптити сало, дуже мені понравилося, воно добреньке виходить. Тож, хочу зробити і зараз. Поділюся з вами, як я це роблю. Тож, щоб замаринувати нам це м'яско, саме потрібно, що, чи вірніше салко, що нам потрібно, це маринад, який ми зараз будемо готувати. Це, звісно, не мій рецепт, не я придумала. Коли я хотіла маринувати і коптити сало, то я передивилася дуже багато в Ютубі різних рецептів. І сподобався мені, пробувала я робити по рецепту Вовки Бруса. Маринується 5 день у сало, но у нього є рефрижератор, де ховати, а в мене такої змоги немає. Зараз на дворі жара, тому я буду це все ставити в погріб і 5 день, навірно, воно там не простоїть. Я буду подивлятися, але й того разу ми маринували всього-навсього, мабуть, 3 дні. І промаринувалося, мені подобається. Тож, поїхали. Що нам треба для маринаду? За тим рецептом на 4 кг нашого сала нам потрібно 3 літри маринаду. На 3 літри маринаду нам треба 200 грам солі. Я все буду робити в подвійній порції, бо у мене 8 кг салка. Маринад ми будемо заварювати, і щоб не чекати довго, що він вихолодатиме, я взяла всього-навсього 3 літри. Ой, не 3, навіть, а 2 із наших 6, які мені потрібні на двойну порцію. І заварю його, а потім просто розбавлю в решті холодної води. Не потрібно буде чекати, щоб вихолодав. Тож, я беру на своїх 2 літри Сіль 400 грам, ви на порцію берете 200. Ну, я під відео залишим рецепт, по якому робимо. Тепер цукор. Цукру потрібно 30 грам на одну порцію, тож мені 60. Я тако приблизно прикидала, це десь, ну, 30 грам це десь 2 ложки, тобто я беру 4. Так. Сюди ми кидаємо лавровий листочок. Тут, я думаю, в кого як душа бажає. Хто любить більше, менше. Я думаю, що цього буде досталь. І перець горошком. Я буду кидати суміш перців. Ось так, гарненько. Потім, по рецепту Вовки Бруса, він кидає ще гірчицю у зернах. У мене такої немає. Ну і, в общем, далі пішов креатив. Далі кому що подобається. Я додам ще таку приправу до сала. І зараз ми це все ставимо на вогонь закип'ятити, щоб наш маринад заварився. Так, маринад наш закипів, ми його виключаємо і будемо додавати в решту води. Як я казала, я роблю двойну порцію, тож мені потрібно 6 літрів води. Так, 2 літра маринада в мене є, ось мої 4 літра холодної води і виливаємо сюди його. Так, змішала наш маринад і біжимо в погріб. Так, сало наше я склала ось таку в кастрюльку. Таку, наче навхрест ми кожен слой вкладаємо навхрест. І тепер виливаємо наш маринад. Так, сало все покриється маринадом. Здавалося б, все, але нам ще сюди потрібен гніт. На гніт я візьму ось таке в мене є деко. А в якості грузу поставлю 3-літрову баночку з водою. Ось воно все, трошки погано видно, в погрібі трохи темно. Покрили наш маринад, наше сало. Зараз накриваємо кришкою і так залишаємо. Ну, 5 день, я ж кажу, це навряд чи, бо все-таки погріб Тепліше, <laughs> ніж рефрижератор, там надіжніше. В холодильник нема такої змоги запхати таку здорову каструлю. А є в мене менше, але є відрова, можливо, туди б помістилося, але вона мені потрібна. Тож накриємо кришкою, я думаю, днів два, ну, верніше, суток двоє, це точно, а там буду подивлятися. Так, поки голова все ще вариться, бо це ж як на холодець, потрібно, щоб відстали все від кісточок м'ясо. Салко маринується. Я прийшла, хлівчик треба мені побілити, чи побілити, ой, покрасити оцього загорожку, що ми назад приварили. Бо треба сюди перегонити поросяток, ті, що в нас не продалися того тижня на базарі. Бо великі, не хотять таких великих уже. Ну, не хотять, значить, підуть у нас на дорощування і треба їх сюди забрати, перегнати. Тож, поки в мене там все кипить і маринується, щоб не гаяти часу, зараз бистренько це буду красити. Ось така сіренька красочка. Поїхали. Так, цю сторону вже викрасила. Залишається фірточка. Ці кліточки такі маленькі, це випробування красити. Того разу я як красила цю сторону, то пробувала лайфхак із Тіктока красити перчаткою. Да, набагато швидше, звісно, але розход краски трошки, мені здається, більше. На рукавиці багато лишається, ти її так не вижмеш, щоб так як щіточку можна здушити. А по-друге, у ці клітиночки все одно так пальцем не вимазюкаєш. Все одно я брала щіточку і малювала щіточкою. Тож вирішила цього разу рукавицю не мурзати, а все працюю ось такою маленькою, вже стерла її кісточку. То трошки загайно, звісно, треба гратися загайно, вимальовувати кожен прутик, але нічого не поробиш, потрібно далі красити. Так, з горем пополам я докрасила, поки докрасила, моя голова зварилася. Ось вона вже вихолодає, вже майже схолола. А я тим часом кришу серце, печінки, те, що варила вчора, почки. Буду робити паштет. Так, все від кісточок обібрала, перекришила, передрібнила. І тепер буду крутити на м'ясорубку. Це все перемелю. Додам перчик, сіль. Ну, а хто хоче ще якісь спеції, я більше нічого не додаю. Лише у баночку кладу лавровий листочок і кілька горошин перцю горошком чорного. І будемо накладати в банки.
Так, я все перемолола, як і казала, посолила, поперчила. Гарно це все перемішала. Наготовані в мене простерилізовані баночки. Сюди лаврушечка і перчик горошком. І зараз накладаю. Банки накладаю повні. Бо якщо не повна, то тоді ще воно трошки там вкипає. Це не в духовці, коли колись жарила в духовці, то да, воно витікає юшечка і це, а це зразу закатується в автоклаві, то красота. Накладаю банки повні. Ось так. Вийшло у мене 11 баночок. Ось така виходить, бачите, вона повненька. Зараз закатую їх желізними кришками, а решта баночок піде туди квасолька, ту, що бабка теребила, і буду заливати юшечкою, де варилась голова.
І моє вам доброго вечора. Так, мене сьогодні не було, я була трошки на підробітках. А це приїхали. Наташа займається своєю справою. Ігор складав мішки зранку, перетягнув циркулярку і буде перерізати хлам оцей, бо він нам тут заважає. А це десь пішли поратися і перевезуть поросята сюди. Наташа кліточку побілила, решітку покрасила. Вже де була теличка, тут вже будуть поросята. Воно ізначалі було заплановано для поросят, але ж не було де поставити телицю. Переробляли, а тоді знов переробляли. Їдуть наші свинки. Наташа замість борта заднього пильнує, щоб не повискакували. Обнюхуйте, обнюхуйте нове місце.
Це кабаніще, правильно.
Оце так ці поросята возили тиждень назад на базар. Просили 3000 поросят. І сказали дорого. За 2000 взяли б, але хто це віддасть таке порося за 2000? Їм тільки 2 місяці. Ну, сьогодні тиждень. Ну, було 2 місяці там і 2 дні, як продавали їх. Ну, рішили лишити собі. Що вже ж, які великі.
Так, паштет вже закатаний. Вже катаю квасольку. Змочила менше як півгодинки. Вона тільки-тільки почала набиратись вологою. Кладу менше як півбаночки, бо вона ще набухне. І заливаємо юшечкою нашою, де варилася голова, нашим бульйоном. Не кидаю ні солі, нічого. Не. Тоді в борщикові воно собі потягне. Коли треба борщ на швидку руку, витягнув і
Да. Ніби борщ з м'ясом.
не треба чекати, щоб квасоля довго варилась.
Цього року Ігор накладає банки, вторік Наташа.
О, ти пропустив паштет.
Заховалася баночка одна.
Наташа з Анжелою вдвох і ставили, і знімали, двигали.
Льоша. А, крути.
Ні-ні, ти неправильно, да.
Ага. Щас, щас, щас.
Ага. От центральну последню. Ти забув вже.
Да.
Да. Давно користувався. Влазить такий автоклав 21 баночка.
Угу. Да, вийшло 11 баночок паштету і 10 баночок буде квасолі. Ну, якби можна було і не докладати, але так як буде гріти. Тепер закриваємо.
Так, води. Воду.
Ну, лиємо воду, да. Закручуємо і не качаємо атмосферу давлення.
І ставлять на газ. А, Боже. А. Так, заливає воду, щоб покривало банки, да?
Да.
О, якраз відро.
О, да.
Ну, у нас автоклав такий саморобний. Зараз люди закривають, купляють.
Як саморобний? На базарі куплений?
Ну, як з балона? Ну, з балона, да. Ну не такий же ж, як ото купляють зараз
Ну,
Нам хватає.
гарний.
ні, не заводські, нам хватає.
Не заводський, да.
Електрикою закривати, то це трошки дорого зараз. А на газу.
Нам хватає.
До скількох ти накачуєш?
Одиничку.
Одну атмосферу.
Одну атмосферу. Угу. Да. Ігор каже, Ярика почекаємо, щоб підняти балона. Торік Анжела з Наташою вдвох його піднімали, цей рік Ярика вона буде чекати. <laughs> Вони вже поїхали порати і зараз будуть їхати назад. На каву заїдуть, то міг би й допомогти, але ж Наташа не здається.
Ні.
Все.
Так, поставив градусника і буде нагонити температуру до 110, да?
Да.
І далі тоді скільки витримувати?
40 минут.
Прикручуємо і тримаємо 40 хвилин.
І все, а тоді виключаємо, він собі до ранку стоїть, рано він зняли, він вихолов, собі рано зняли.
Да, поки не схолоне.
Охолов та й витягуємо тоді банку.
Завтра покажу.
Колодки по-любому треба міняти.
Ну хто його знає, які там колодки.
Ярик заїхав на каву.
Я не пам'ятаю, що. Ні, батько міняв.
Анжела вже з дітьми поїхала мопедом до другої бабусі відвідати.
Та я ж вже повизбирував, що тебе, що хатні колодки. Я ж оце ж ото помниш збирав.
А вони сидять, планують,
Ні, то якщо ще ці нормальні, то да.
що далі робити.
Дивись, які там всередині.
Ну ці да, може якщо лучше чуть буде.
Тільки чашки з кави.
Мені щоб
Та скільки там того барабану буде?
ще як принесе завтра, я шурую зажину, блядь, я розберу бігом. Розібрати там ніхто що розбирати.
Плани, як машину розібрати. Як не трактора, то машини. Вже.
Розібрати легше.
Да. <laughs> Ломать не строїть.
Да.
Блять, щоб не трактор, це де би це кружки ложили?
Не кажи.
Бесідці жарко.
Є бесідка, вони сидять під трактором в холодку, під виноградом.
<laughs> Тут інтересніше.
Тут сквознячок.
Да, є де чашку поставити. На подвір'ї вже асфальт зробили, що ця трава вже не вилізе звідси.
Ти сидиш і бачиш там, опа, потьок, так, все, значить щось треба вже робити. Потекло, де потекло?
Щось я не хочу туди лізти. <laughs>
<laughs> Так як в тому відео, каже, якщо хочете справити яке розпределитель, яке завезіть його в ремонт.
О.
Да.
По дорозі візьміть літру бензину і спаліть його нахрен.
Паліть, да.
<laughs>
Так, добре. Будемо вже розходитися. Всім на добраніч, спокійної всім ночі.
Що вже розганяєш?
Вже розганяю, йдіть відпочивати, ви вже так наробилися. Зимою не буде роботи чи буде?
Що?
Зимою.
На зиму скільки роботи
Якщо не буде снігу, то у вас дрова.
О, дрова. У мене ще трактор.
А, ще ж трактор.
Ще моста треба перекинути передній. На зиму є робота.
Угу.
Прицепи, варити, рівняти, красити.
Ну, якщо не буде морозів, не засипе сніг.
буде жарко буде.
В общем, нема коли в селі відпочивати.
А якщо в гаражі тепло, байдуже той сніг.
Городів скільки обрізати треба.
О,
Да.
Позаростали кругом кущі такі вже.
арпалам робота буде.
Да. Ти купляй солярку, бензин, моє масло, блін.
Кажуть, здай свиню, чи продай свиню, купи солярку, купи бензину, заплати за світло, за газ. І все. І знов треба свиню кормити, щоб за все заплатити. А щоб щось купити, гарне вдітися, добренько поїсти. Ага.
А, ну, на що куплять добренько поїсти?
Наша.
Сліва воно виводить.
<laughs> Заколов та й наївся, да.
Шпичку, шпичку, да, та й добреньке поїсти.
Ой. Ну, пока-пока всім.